Гей, у чистому полі та зашуміла тирса, гей, та було ж нас доволі, а зосталось 300. Гей, та було ж нас 300, та усі шаблисті, дві душі зосталось, та й ті непаристі. Госа, хлопці, госа, понад берегами, тече річка кервавая темними лугами. Біжать ляхи до берега, да всяк сполошився, всі козаки повбиваті, а один лишився. Стоїть собі у човнику в постреляній свиті, стоїть собі проти неба, як один у світі. А не жалько ж йому вмерти, ніщо кулі ріють, тільки й жалько козакові мати постаріють. Стрілив ляшок, стрілив другий, стрілив чотирнацький. Чи він козак заворожен, такий чудернацький? Сам король прийшов дивитись, жабарями тьопа, понашевкувалось шляхти убивати хлопа. З карабинів ціляться, лігши на вали, гаркоту гармату в нього навели. А у нього ж ані шаблі булатної, ні пищалі семип'ядної, тільки й є що коса, та й та пощерблена. І де він її тут узяв? Чи не одняв у своєї ж смерті? Кидав би ти свою косу та й тікав би прічки, а він стоїть, косарює та й посеред річки. Човен хлебче водиченьку, зламалось весельце, цілять йому у личенько, цілять йому в серце. А він себе лясь по грудях та й по білім лицю, докучають комарики, гей, у косовицю. На що король, на що гордий, та й той здивувався, звелів стрельбу припинити, а тогді озвався. Виходь, кае, з тої річки, кидай косу тую, подарую тобі життя і шаблю золотую. А він косить, а він косить, човен углибає. Я вже, кае, ваша милість, о життя не дбаю. Може, вцілиш, ваша милість, в мене хоч тепер ти. Я